Звичайне українське село. Не так давно завершилася революція. До влади прийшли більшовики. Демографічні втрати України в першій половині двадцятого століття, кількісна оцінка демографічних втрат України внаслідок сукупності демографічних катастроф, які спіткали українське суспільство у першій половині двадцятого століття внаслідок міждержавних і громадянських воєн, терору голодом, масових репресій і депортацій.
Я теж не пам'ятаю. У мене ось дочка, є сестра, жінка, я її
Демографічні втрати України були спричинені світовими та громадянськими війнами, трьома голодоморами, репресіями та численними масовими депортаціями.
Я дружина познаю.
Переважно з методологічних міркувань демографічні втрати в Україні в першій половині двадцятого століття поділяють на демографічні втрати першої та другої чвертей двадцятого століття. Перемістимося з вами в звичайну українську родину працьовитих селян. Ти сьогодні рано. Щось трапилося?
Ходять чутки, в сусіднє село червоні приїхали.
І що? Вони ж нічого такого не роблять, тільки віддають землю простим людям.
Ти нічого не розумієш? Україна програла. Спочатку У Ц Р, потім Скоропадський, а тепер і директорія. Не будемо ми творити свою історію. А таких, як ми з тобою, розкуркулять в першу чергу.
Але чому? Ми ж все заробили чесною працею, ні в кого нічого не відібрали. Твій дідусь важко працював, твій батько, так само, як і ми.
Хіба ти не розумієш? Хіба ти не розумієш? Політика така. Вони і так всі на нас косо дивляться за те, що не сприймали їхню владу. А тепер що? Ми ж хотіли відновити свою державу. Ми є для них вороги. У нас з тобою два шляхи. Або ми добровільно вступаємо до колгоспів, або до нас приходять і нас розкуркулюють. Як інші сім'ї в інших селах. Є сім'я, нема сім'ї.
Ой, Леле, що ж нам тепер робити? А як же наші діти?
Є ще один варіант.
Кажи швидше.
Сім'я Кравчуків наважились мігрувати за кордон, шукати кращої долі там. Вони сьогодні зайдуть попрощатися. Нам потрібно також їхати за кордон, бо за нами скоро прийдуть.
Ні, ні за що. Чому ми маємо тікати з рідної землі, залишати будинок? Ми працювали день і ніч, щоб все це мати. Я нікуди не поїду.
Хіба ти не розумієш? Вони нам не дадуть тут жити. Заспокойся, не плач, все буде добре. Ми разом. Заспокойся, скоро діти з поля прийдуть.
Ой, у лузі червона калина.
Ой, тату, що сталося?
Так, сину, сталося. Мусимо їхати за кордон у Польщу.
Тату, що сталося?
Так, сину, мусимо їхати до Польщі.
Чому? Навіщо? До Польщі?
Я так розумію, це з приходом нової влади.
Так.
Ми зі зброєю в руках були за Україну. Як можемо тут все залишити?
Ми програли. Поки що. Нам потрібно врятувати наших рідних. Ти ж розумієш, що буде, якщо сюди прийдуть червоні. Нам треба захистити те, що в нас саме найцінніше.
Я нікуди не поїду. Як я залишу свого Богдана? Я теж нікуди не хочу їхати. Я тут пожила все своє життя.
Батечку, ми потрібні тут.
Ми продовжимо нашу боротьбу, але поки що нам потрібно безпечне місце. Цій владі інтелігенція не потрібна.
Мамо, скажи щось, я не хочу переїздити.
Донечко, так потрібно. Ми будемо боротися всіма силами. Після перемоги ми обов'язково повернемося додому.
Тато, хіба не можна не їхати туди?
Ні, доню, нам потрібно їхати. Я не хочу, щоб з вами жах коїли червоні.
Заходьте.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго
Доброго
Доброго вечора.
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 Ось вам гостинчик.
Дякуємо.
Сідайте, любі гості.
Хвилиночку, зайшли попрощатись з вами. Сьогодні їдемо.
Дай, куме, хоч на кінець поговоримо з тобою.
Давай.
Що, куме, вип'ємо з тобою наостанок.
Я не проти, куме.
Куме, тримай.
Щасливої вам дороги.
Не забувай батьківщину, будь ласка.
Тримай. Не забувай мене.
Приїжджай, чекати на тебе.
Тримайся тобі, щоб ти завжди пам'ятала про мене.
Добре, Ти без мене тобі скучаю, а не буду.
До Канади. Батько сподівається, що встигнемо. Нова влада добирається дуже швидко.
Так. Щасти вам.
І ви тримайтесь тут.
тисяча дев'ятсот двадцятих років була викликана не тільки економічними, а й соціально-політичними чинниками. Її основу становили переважно ті, хто був не згодний з режимами, які встановилися після війни, або ті, хто зі зброєю боровся проти радянської влади. В еміграції опинилися керівники та громадяни Української Народної Республіки, великі і середні землевласники, власники промислових підприємств, торгівці, службовці, священики, люди вільних професій. Виїздили до С Ш А, Канади та Південної Америки. Однак основна маса осідала в країнах Західної Європи – Австрії, Чехословаччині, Польщі, Німеччині. На відміну від першої, друга хвиля еміграції мала значний інтелектуальний потенціал, тим більше, що у її складі виявилися відомі українські письменники, культурно-освітні та наукові діячі. Осередком української наукової еміграції того часу були Чехословаччина та Німеччина.
Україно, час вставати, час вже йти.